Так, ми зараз з Тьомою будемо готувати обід або вечерю, навіть не знаю, як правильно це назвати. Я дістала з морозилки. Обережно, синочок, холодне, так? Холодне? Холодне. Дістала з морозилки булгур, він з овочами. А м'яса тут немає. Тут, бачите, можна на сковорідці посмажити і все. Але ще дістала, в мене тут залишились залишки такого от м'яса. І добавлю сюди з м'ясом, щоб було смачніше. Тому будемо приступати готувати обід. Так? Чи так? Так. А там хлопчиком пішов з букетом квітів. Як це мило, мабуть, матусі поніс. Або на побачення пішов. Всім привіт! Вітаємо вас у нашому новому відео. Ми вже в центрі. Все так, здається, я почала щось там знімати і навіть не привіталася з вами, тому вітаюся. Ми в центрі. Зараз вже півп'ятої, і нам треба встигнути багато чого, багато куди зайти, тому що все працює сьогодні п'ятниця до пів шостої. А, бо нам там треба в один магазин зайти, в другий, в третій, четвертий і так далі. Тому я з цьому йду пішки, а Костя там під'їде на машині ближче, щоб далеко не йти. Ми хочемо сьогодні зайти подивитися Тьоміку резинові чобітки. Плюс нам треба для труб, знаєте, оцей рідину, яка роз'їдає те, що попадає туди, бо воно ще забивається стокова ця труба. І треба її почистити. Зайшли в один магазин спортивний, тут кросівочки такі є. Такі, але вони досить легенькі, класні. Adidas, але не на осінь і не на зиму. Хоча ціни нормальні. Так, а тепер ми в іншому магазині. Ми знайшли, дивіться, які ботиночки. Дуже класні, м'якенькі, тепленькі, вони згинаються. Гарно згинаються, коштує триста п'ятдесят крон, але тепер головне розмір.
Розмір. Це двадцять два.
Так, тому що це двадцять другий. Також такі кросівки різні є, Puma, Adidas дитячі. Але я згадала, що ми взагалі-то хотіли резинові чобітки, але тут розмір,
двадцять два, два тридцять п'ять.
да, немає меншого. Так, а ну міряй. Ти не пой-, не пойми, <laughs> який розмір. Мені здається, великувато, ні? Зай, воно великувато.
Да, дуже велика.
Угу.
Дуже велика, три двадцять.
Угу.
Я я
Так, взяли двадцятий розмір, подивимося, як тут.
Ложка не.
Мабуть, треба трішки відкрити більше, так? Тепер не злазить?
Ромчик.
Тьом, як тобі? А, ми йдемо ще в один магазин, дитячий також. Вирішили те взуття не брати, а тому що ми ще не знаємо, яке ми точно хочемо. Ми просто приміряємо, щоб розуміти, яка форма взуття взагалі, яке взуття в Данії є і яке Тьомі може підійти. Тому ми поки що міряємо. Йдемо в next магазин, так?
Так.
Дивіться, що я знайшла. Це такі штуки, які надіваються на взуття, і воно тоді не промокає. Прикольно. Ти бачив таке? Це вдівається на взуття, щоб не промокало. Уявляєш?
Mm.
Прикольно.
Mm.
Пішла в наступний магазинчик. Тут я давно вже дивилася. Дивіться, знайшла. Резинові чобітки, правда, коштують вони триста крон. Ось такі мімішні, такі малесенькі. Такий розмір дев'ятнадцятий. Це також? Це двадцять перший. Хм. Хм. Вирішили поміряти. Але дев'ятнадцятий маленький, Костя питає за двадцятий. І Тьома тут порядки вже наводить. Та, синуль? Така дитяча зона. Де дітки можуть погратися. Пішов до тата. Ти поролорозутий. Здається, ми знайшли ідеальні чобітки. Отак от. Взулися двадцятий розмір. Так? Топ-топ-топ. Топ-топ-топ. Точно йому лялька не треба.
Не треба.
Та-да, ми й купили ті резинові чобітки Тьомі, тому тепер Тьома в нас повністю вже готовий до дощ... дощової погоди.
Так.
Тому що дощова погода буде на наступному тижні.
Mm.
І вже, ти знаєш, я зранку хочу часто вийти з Тьомою гуляти, а його немає в що бути, тому що в нас зранку туман, роса, от, трава повністю мокра, і з дитиною не вийдеш погуляти без резинових чобітків.
А його нема що діти бути. Роса.
А тепер можна буде виходити. Та!
Так.
Ура! Зараз Тьому вже дуже складно поставити <laughs> на пол, тому що він постійно хоче кудись бігти, щось збирати, щось перекидати, особливо коли з собою немає якихось серветок, то тяжкувато.
Ура.
Взагалі, не дивлячись на те, що вже майже шоста година, людей сьогодні багато, сьогодні п'ятниця, вихідний. Зазвичай у будній день в Данії якось так тихо, людей немає. А сьогодні якраз є. Так, а тато у нас пішов в піцерію. І зараз ми підемо до тата. Да, синуль?
Дінос називається. Дінос ресторан піцерія. А ми зараз подивимося, що там тато хоче замовити. Я сьогодні, до речі, в суконьки я вам не показала. Це дуже велика рідкість, що я в сукнях. Ось знову ці троянди продають по десять крон. Боже, які вони гарні. Особливо ця червона. Я, я розумію, що ось, до речі, рожева. Ті, що в мене на вікні, я розумію, що мені вже нікуди ці троянди на даному етапі. Але так хотілося б, наприклад, цю трояндочку взяти. Ну, така ж вона гарна. Хризантеми по двадцять крон продають. Верес по двадцять. Хотіла вам показати ще в суконьки, але тут буде погано видно. Магазини закрились. О, отак от. Розумієте, нікому познімати. Маму з дитиною. М? Де б іще Тьома знайшов би камінці, правда, синуль? Тільки не розкидай дуже. Зайченятко наше. Останні теплі дні на вихідних і все. Дітки, так? Ще одна така цікава ситуація була. Тьома тут грається, підходить один хлопчик, ну, років, мабуть, чотири, і дівчинка, ну, десь рока, років три. Вони так зацікавлено на Тьому дивляться, просто, знаєте, підходять прямо так, аж в очі заглядають. Я до цього нормально відношусь, ну, я не бачу нічого поганого в цьому. Тьомі дуже цікаво було також на діток дивитися. Ну, якось так, так миленько було. Так мило звертали увагу на Тьому і Тьома на них, ну, дуже цікаво. Ну, видно було, що мама зрозуміла, що я іноземка, що я не місцева, скажімо так. І вона так дітей <laughs> намагалася стопорити. Я таке кажу, типу, окей, ну, it's okay, все нормально. Вона так посміхнулася і вже, ну, перестала їх стопорити, просто наблюдала і спостерігала. І намагалась навіть говорити до Тьоми. Я не проти того, щоб до Тьоми підходили інші діти, щоб з ним намагалися якось комунікувати, да, то я навпаки за, тому що нашому сину, я розумію, що цього не вистачає, і я навпаки буду в будь-якому випадку за, можливо, навіть сама кудись Тьомика водити, щоб він міг спілкуватися із іншими дітьми, навіть якщо це будуть місцеві, данці, нічого страшного.
Правда, <laughs> не знаю, коли я це все буду робити, але я не проти цього. Головне, що дитина щаслива. Все інше то таке, тим паче йому треба буде в данському суспільстві спілкуватися з іншими людьми, дітьми і так далі, в садочок колись та й піде. Тому, що поробиш? Таке воно життя. Так? Взагалі ми не піднімали тему стосовно дитячого садочка, так як в Європі дуже рано відправляють дітей в садок. В Іспа... в Іспанії, я знаю, там взагалі з чотирьох-п'яти місяців. В Данії з восьми можна або в садочок в яслі, або є такі жіночки, їх називають няні, я не знаю, не знаю, як данською це називається, то вони беруть максимум п'ять собі діток, і це саме вдома в них. Тому є тут така практика, хто як вибирає, кому як зручно. Ми поки не плануємо віддавати Тьому в садик, так як я офіційно не працювала для того, щоб мені <laughs> було терміново виходити на роботу. А я поки що буду з Тьомою, поки що буду вдома. І там вже будемо дивитися, коли, як, як краще і так далі. Ми вже їдемо додому у машині. У мене тут піца, на фоні музичка, все чудово, ми їдемо додому. Вже потім вдома покажемо, що ми там взяли, що купили і все таке. Так?
Ну, піцу можу зараз показати.
Мені незручно. Вдруг вона щось у мене перевалиться і взагалі. Ми вже вдома. Можна відкривати?
Давай.
Мені цікаво, я просто не знаю, що Костя брав, яку замовляв.
Я казав, що куча м'яса.
Ну, куча м'яса, да, але як воно виглядає. Та, да. Щось від неї не дуже.
Ну це тебе м'ясний соус, я, я якось і...
Тут зелені якогось не вистачає, хоча б руколи, знаєш там. Тьома, ти теж хочеш? Та?
І на руках держала, тебе не протекло нічого тут?
Та ні, начебто. Ну, щось там брудненьке, але не знаю. Ні, начебто.
Отак добре протекло.
Ну, тримається.
Тримається.
Тримається, так. Що таке? А ти що будеш їсти?
Це нам.
Водичку поп'єш? <laughs> Да, я сьогодні ходила в суконьки, скористалась останнім днем теплим. Насправді тут, дивіться, що в нас там на цьому, на комодику. І в це я одягла джинсовочку. Ти чого?
Давай ми тебе роздягаємо. Куди ти, куди?
Та роздягайтеся і мити ручки.
Не.
Швиденько, швиденько. Ну, там ще рано їсти.
А нам ні. Ха!
А нам ні, тому він зараз щось перекуси таке незначне. Та?
Що?
Нічого?
Все гаразд?
Так? Все чудово.
Будемо їсти?
Так.
Будеш їсти?
Не будеш.
<laughs> Я, до речі, це мені треба вийти. Я, бачите, верес замочувала прямо в миски і треба дістати. Де верес ще там? А ну потримаєш, Тьомику? На ручки візьмеш?
Якщо він дасть. М?
Візьми на ручки його просто.
Це якщо він дасться. Остань.
А що відбувається? Ти чому на ручки не йдеш до тата? Тьома?
Тьомчик, іди на руці. <laughs>
Що це таке? <laughs> Це що таке? Чому до тата на ручки не йдеш?
Іди на ручки.
Мамі вийти треба.
Диви, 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 типа як вискальзує.
І зразу, да. Хитрюга який малий.
<laughs>
Який малий хитрюга. Так, а я хочу швиденько вийти і дістати якраз,
Добре, руки підняли втік.
поки вони там борються. Дістаю, я, до речі, намочила і тепер дуже тяжко. Торф повністю промочився. Бачите, прям мокрий-мокрий став. Якщо так дістати, то видно, наскільки мокрий. І тут також прям дуже мокро. Яйці добре промочила. Щоб дуже... Я їх завтра вже буду саджати, буду завтра займатися. А це вийду пізніше і водичку цю використаю для поливу квіточок. А вони руки пішли мити. Думаю, куди вони пішли? А вони пішли мити руки.
А не можна.
Тьома також хоче піцу. Що таке?
Та я не проти піци, я проти того, що він поверне її на себе.
Я теж хочу. Так? Ми взяли коло. Зараз Тьомику дамо піци, але чисто тісто. Плюс кефірчика йому дам, а вже через годинку повечеряє нормально. Ще взяли інжир, я дуже люблю його, але Тьома ще жодного разу не куштував. Я двічі вже купляла йому спеціально інжир, але з'їдала я.
А ти знаєш це? Не знаєш, що цікаво по поводу інжира?
М.
Я не знаю, сказати тобі до того, як ти його це чи після. Хоча, ладно, ти його любиш. Ти, ти взагалі в курсі, як інжир, як він дозріває?
Ні.
Не в курсі?
Ні.
Дивись, є інжир, який так називається веганський інжир спеціальний.
Угу.
А як ти думаєш, чого є інжир веганський і не веганський?
Ти скакай на нього.
Е, не зовсім. М- інжир – це така рослина, яку, ну, знаєш, да, що бджілки опиляють все. А інжир опиляється тільки одним спеціальним видом ос.
А, це та фігня.
Е, чекай. Я не закінчив.
І е, не просто видом ос, а квіточка інжиру, да, от воно таке суплідячко, яке з'являється. М- щоб ці осі його треба запилити, йому треба залізти прямо внутрі інжира. І проблема в тому, що оса звідти вже не виходить.
Угу. А, да?
Вона там і залишається, що назад вона не зможе вертатися.
Прикольно.
І в кожному інжирчику колись була оса, яка там десь і осталася, розчинилася, перетворилася, і вона там є.
Прикольно. <laughs> Ну, це, знаєш, це якісь цими мі... не мідіями, да? Мідії.
А що з мідіями так?
Що я внутрішності вічно вибираю оці, оці, оці.
А, причому вони не вибираються ніколи.
А я завжди хочу вибирати.
О, не знаю.
Що вона мені лє? В общем, ми все-таки взяли отакі от чобітки. Вони такі малесенькі. Такі гарнесенькі. Мені дуже подобається, що порівнюючи з там двадцять другим розміром, що ми дивились, вони, погляньте, вони просто, вони отак от згинаються, зжимаються, і вони такі легенькі. І, здається, Тьомі дуже, ну, зручно в них. Коштують вони триста крон. Це в євро. Скільки в євро триста крон? Зай, скільки в євро триста крон?
М, Десь сорок два, сорок три.
Десь в районі сорок два євро. А такі от чобітки. Сіночку. Це десь до весни, мабуть. Вони якраз будуть. Тепер все, можна з Тьомком виходити. Ага. Все, не все. Не все, татусь.
М?
Мамі тепер треба чобітки. Ну, упаковку ми не будемо викидати, тому що ми їх будемо потім перепродавати і якраз в цій упаковці перепродамо. Це все. Отак от. До речі, оця фірма Bundgaard, не знаю, як вона правильно читається, це данська фірма, і це найтоповіше бренд взуття в Данії дитячого саме. Тьома вже покупався, готується до сну, татусь там посуд миє. І будемо йти відпочивати, бо завтра я, а, в мене багато роботи, я планую зайнятися квітами, садінням, пересадкою, все таке, що нам треба буде на Гімпер з'їздити, а віддати там деякі речі. Тому обов'язково вас візьмемо в завтрашній день. А зараз хочемо подякувати за те, що провели цей міні-день. А не забудьте поставити вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь на канал і побачимо з вами в наступному відео.